Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас маринована капуста. Є багато способів маринування капусти, але я сьогодні показую і дуже люблю цей спосіб. Це є класичний рецепт маринування, самий найпростіший, але дуже смачний. Беру кілограм капусти і шаткую її або ножем можна, або можна овочерізкою ось так. Тепер беру одну морквину, таку більшу, ну, хто скільки любить, висипаю до капусти. Цей рецепт підходить для тих, хто не любить перцю в капусті, цибулі. Тут просто капуста і морква. Тепер готуємо маринад. Пів літра води ставимо на вогонь, закипіла, кидаємо чорний горошком перець сім-вісім штук, з два лаврових листочки, цукру сімдесят грамів, одна повна з верхом столова ложка солі. Перемішуємо, хай закипить, кипне, виключаємо вогонь і тоді доливаємо сюди сімдесят мілілітрів оцту. Перемішати добре, хай оцет подружиться із попередніми інгредієнтами. Наша капуста у великій посудині, бажано, щоб її добре було мішати. Заливаємо цим гарячим маринадом, перемішуємо і хай постоїть до повного остигання. Тоді накриваємо і ставимо в холодильник на шість-вісім годин. Час від часу можна перемішати. Ось пройшло вісім годин і тепер дивлюся до своєї капусти. Разів два я її перемішувала, коли стояла в холодильнику. Накладаю в банку, щоб вона не займала мені місця багато в холодильнику, і будемо смакувати. Проколола, щоб краще сік пройшов до дна, і все. Так що смакуйте такою капустою. З'їдається вона досить швидко. Отже, робіть її. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте мій канал. До зустрічі!